Шановні мої глядачі, я вітаю вас! Мирного, спокійного дня вам, хороших новин протягом дня. Мене звати Інна. Сьогодні готую ще один смачненький ситий салат. Це буде овочевий салат з м'ясом. У мене зелень, мікс салатів, помідор, цибуля, яйця і філе індички. Спочатку відварюю яйця і тоді можна просмажувати м'ясо. Пательню ставлю на плиту, даю сюди трошечки олії. М'ясо нарізала пластинками товщиною приблизно сантиметр, підсолила і зверху суміш перців. Тепер готую сухарики. Нарізаю батон, викладаю одразу на пательню, збризкую олією. Тепер спеції: сіль, трави і чесник сушений. М'ясо підрумянюю з обох сторін, тримаю під кришкою, щоб воно краще пропарилося. Яйця вже відварилися. Тепер на плиту можна ставити сухарики. М'ясо вже готове. Ще кілька хвилин і можна його забрати з пательні на тарілку, щоб зійшов весь жир зайвий. Сухарики пильную, щоб не підгорали, час від часу їх помішую. Можна готувати соус. Сметана у мене 20%, гірчиця з зернами і лимон, а ще олія. Я беру соняшникову олію. Трошки підсолюю і вимішую. Соус дуже смачний. Куштую. При потребі ще підсолюю за смаком. Все. Можна заправляти салат. У миску до салату нарізаю синю цибулю, нарізаю м'ясо і тепер помідор. Подивіться, яка краса у нас отут в мисці. І красиво, і смачно.
У миску до салату виливаємо заливку, трошечки підсолюємо, перець за смаком. І тепер подивіться, яка смакота у нас вийшла. Зелень, дуже багато різної зелені, мікс салатів, помідори, м'ясо, дуже смачна заливка. Яйце не кладу у миску до салату, а викладаю окремо на тарілку порційно. І сухарики. Смачненькі, хрумкі, ароматні сухарики в прикуску до салату. Гарне поєднання простих і смачних продуктів.